Чоловічий натільний одяг Crane, Німеччина, де одиничка вартує лише сто двадцять шість гривень. В цьому лоті в нас будуть представлені тридцять три позиції, буде абсолютно різний одяг. Це футболочки, лонги, термолегінси та ще багато чого. чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за увесь лот. Будуть модельки як в упакуванні, так і без упакування. Детально, кальсонів буде в нас п'ять позицій, термолегінсів п'ять, термолегінсів з вовною одинадцять їх буде, футболочки сім, лонги п'ять, розміри емочки буде вісім, елічки дванадцять, ікселічки тринадцять. Ось так виглядають кальсони, та дуже легенькі, тактильно приємні. Є ось таке термовбрання, є ось такі з вовною, класно виглядають. Так, далі давайте подивимося. Є футболочки, упакувані по три позиції. Тут буде переважно бавовна в складі Оєкотех стандарт сто, вони є в білому кольорі, є по одній позиції в чорному кольорі, легенькі, тактильно приємні, сірий колір. В блакитному, в темно-синьому кольорі будуть у нас лонги, ось так вони виглядають. Також лонги є в сірому кольорі, дивіться, класно можна комбінувати, продавати кальсони або легінси з е, верхом. Та можна круто заробити. Є ось такі термофутболочки. Подивіться, яка тут класна дихаюча тканинка. Давайте подивимося з вами по складу. Так, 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 так. Так, не бачу. Дуже тактильно приємна. Ось по складу зараз вам покажу. дев'яносто поліестер, десять еластан, п'ятдесят сім бавовна. Це тут з двох різних, тут подивіться, ось так виконані вставочки. Є поліестер, є бавовна. Далі показую ось такі з брендованою резиночкою йдуть. Резиночка, до речі, дуже класно тягнеться і при цьому не буде обтяжувати. Далі показую, є ось така моделечка, є темно-синя моделечка. Абсолютно різні варіанти є, тому ваші клієнти точно знайдуть те, що саме їм до душі. Тому звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.